В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Земля як застава для отримання кредитів на розвиток фермерства. Земля – це так звана тверда застава. Саме в умовах вільного ринку вона стає майном, яке можна використати як заставу для отримання коштів на розвиток. Для фермера – це рятівний пояс. Для банкіра – це надійне забезпечення ліквідності при наданні кредиту. А відтак, коли інтереси збігаються, кредитування фермерів зросте в рази, переконаний економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF-Group Григорій Кукуруза. Для банків фермери стануть привабливими позичальниками. Чому? Григорій Кукуруза.
Я спілкуюся також з багатьма представниками лізингових компаній, деякими банкірами. Вони цю думку частково критикують. Вони вважають, що у фермерів немає ні чистої кредитної історії, погані кредитні рейтинги і так далі. Проте я би цю думку спростував як макроекономіст. В нас є близько 60 мільярдів гривень кожного місяця, які зберігаються банками в депозитних сертифікатах НБУ. Тобто це лишня ліквідність, яка банками з радістю була б вкладена кудись в кредитування реального сектору, якби у них була можливість отримати гарну заставу та вони були впевнені в кредитоспособності позичальника. Фермери якраз і є таким позичальником, які здатні це зробити. Банк, він як любий бізнес, він повинен приносити своєму власнику прибуток. Вони будуть просто от кожен день буквально дзвонити в голові правління і вимагати, що він створював нові банківські продукти, які б і дозволяли кредитувати фермерів, не дивлячись на їхню погану кредитну історію, і забезпечували їхню надійність, як надійність цього кредиту, стабільність. Тобто будуть створюватися нові банківські продукти, і в них будуть приймати ці землі в іпотеку. Розвиток для кредитування аграрного сектору, він надзвичайно зараз має високий потенціал. Як створюється банківський продукт? Він враховує кредитоспособність певного позичальника, там його дивиться кредитну історію, дивиться всі його баланси. І для них потрібно створювати якісь нові банківські продукти, які будуть просто враховувати цю специфіку.
Наразі сільськогосподарські підприємства займають 6,14% кредитного портфелю банківської системи України. Такий рівень кредитування не співставний з питомою вагою АПК в економіці країни. Причому це передусім короткострокові позички до одного року. Тобто це обігові кошти, які потрібні аграріям для закриття операційного циклу. Натомість відкриття земельного ринку позитивно вплине на розвиток саме довгострокового агрокредитування. Адже в умовах дії мораторію на продаж сільгоспугідь вирощувати складні культури чи займатися садівництвом немає економічних стимулів. А якщо у фермерів з'явиться застава, то вони зможуть отримати позичку на розвиток своїх господарств, запевняє керівник проєкту підтримки реформ у сільському господарстві та земельних відносинах Денис Нізалов.
За умов мораторію в нас виникли певні перекоси на ринку, які треба врегулювати. Перше і найбільше – це нерівний доступ до джерел фінансування. Більшість переваг отримують ті, хто зараз мають кошти.
Друге – це накопичена пропозиція. Тобто я не зацікавлений в цій земельній ділянці, я там не буду її не обробляти, не хочу не здавати в оренду. Тобто, може, в цей момент мені більш вигідно продати і мати можливість профінансувати там і покращення житлових умов, наприклад, або там вже в похилому віці там необхідно якісь там лікування там чи ще щось. Тобто є потреба в цих коштах. Або навпаки, я не хочу займатися сільським господарством, ну так склалося, я хочу відкрити там якусь свою майстерню, да, і мені потрібний якийсь стартовий капітал. Тобто я можу продати і вкласти гроші в інший бізнес в цій сільській місцевості. Треба розуміти, що земля – це актив, під який можна залучати кошти. Тобто навіть якщо я не обробляю сам, я здаю в оренду, ніхто мені не заважає цю землю закласти, взяти кредит на, знов-таки, розвиток іншого бізнесу. Я вже говорив, майстерня, пекарня, магазинчик. Будь-що я можу ці кошти додаткові залучити за допомогою кредитів під застави своєї власності.
Отже, я почув від Дениса Нізалова дві перестороги, два перекоси, які викликав мораторій. Які ще перекоси?
Ну, нерівний доступ до кредитних ресурсів, який буде досить швидко виправлений із запуском ринку. Тому що чому банки зараз не беруть землю в заставу? Тому що немає обігу. Тобто, хто візьме те, що не можна продати? В банках наразі існує достатньо великий попит на платоспроможних клієнтів, на тих, хто працює, має свій бізнес і може відплатити кредит. Тому люди, які мають землю, яку можна надати в заставу під кредит, які мають свій бізнес, малий бізнес на селі, чи то фермерський бізнес, чи то не фермерський бізнес, вони будуть бажаними клієнтами в банку. І такі от нові банківські продукти, кредити, які будуть доступні для власників паїв, вони цей перекос у доступі до фінансування протягом там найближчого часу після відкриття ринку вони виправлять.
Але ж фермер для банкіра – це така особа невідома, немає кредитної історії. Чи будуть довіряти банкіри фермерам, які прийдуть заставити землю, щоб отримати кредит?
Це питання часу насправді. І банки будуть спроможні з такими клієнтами працювати. Банки, наприклад, на ринку нерухомості працюють з фізичними особами? Працюють. Різниця є лише в тому, що банки, по-перше, не розуміють ціни, як оцінити цей актив. Немає ціни, немає ринку, скільки це коштує. Це перша невідома, яка відлякує банки. Друге, незрозумілі правила на цьому ринку. Тобто, чи зможе банк цю заставу взагалі реалізувати? Якщо на сталому ринку ці ризики зрозумілі, є статистика, це все обраховується. Банки обраховують свій кожний крок, кожну копійку, оцінюють ризики. А на невідомому ринку це невідомо. Як тільки накопичується ця статистика, там досвід першого року, що відбувається на цьому ринку, які ціни, яка кількість продажу, як швидко можна реалізувати майно на цьому ринку. Це та інформація, яка банкам необхідна для формування банківських продуктів для фінансування цього сектору.
Отож, в умовах вільного ринку земля як застава буде привабливою, адже, на відміну від іншого рухомого і нерухомого майна, її вартість зростатиме з кожним роком. А це означає, що від запровадження ринку землі виграють і власники землі, і фермери, і банкіри, і держава. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.